Як за останні роки змінилася столиця?
Українською почали більше говорити. Для мене це є дуже цінно. Ось, і мені здається, більше емпатійні люди з розумінням ставляться.
Немає розвитку інфраструктури. Метро — яскравий приклад до Виноградаря.
Те, що дуже болить, це руйнування будинків, тих самих пам'яток архітектури. Це дуже сильно кидається в очі.
Люди поїхали, культура змінилася.
Напевно, стало більше військових на вулицях, стало більше безбар'єрних переходів, світлофорів, тобто того, що призначено для людей, які не можуть вільно пересуватись містом.
Столиця змінилася, бо вона живе, вона дорослішає, вона очищається і вона наповнюється кращими людьми.
Звісно, в деяких моментах в не дуже гарну сторону, там стосовно забудови і все це інше. Але в цілому змінилось в позитивну сторону.